Сьогодні інтернет – частина нашого життя, де ми спілкуємось, працюємо та навіть купуємо речі. Але з розвитком зручних можливостей в інтернеті збільшились і ризики. Активно розвиваються шахрайські схеми, і навіть найобережніші люди можуть стати їх жертвами. Ми розповімо вам три реальні історії кам'янчан, що постраждали від шахраїв. Зазначимо, на що варто звертати увагу, та звернемось до порад від правоохоронців. Найчастіше випадки шахрайства трапляються в онлайн-шопінгу. Так, це швидко, зручно, але й небезпечно. Прикра ситуація сталася з нашою першою героїнею, яка просто хотіла купити собі чоботи.
Як е, гортала стрічку, побачила е, крутезні сапожки і вирішила замовити собі. Думаю, напишу, е, спитаю розмір, е, скинули мені розмірну сітку, що є в наявності, і е, сказали, є, можна або накладним платежем замовити, або повною предоплатою. Е, я вирішила повною предоплатою, тому що в мене було е, один захід е, попереду, і мені треба було вони терміново. Я думала, їх вдягну і буду в них моднічати. От, але так вийшло, що мене заблокували і гроші не повернули. Мені написали: добре, давайте будемо оформляти платіж, замовлення. Е, скинули мені свій е, банківський рахунок. Я туди надіслала одразу повну плату, дві тисячі гривень це було. Пізніше вони сказали: добре, чекайте на відправлення. Відправлення три-чотири дні. І після цього, через чотири дні вже, я пишу їм: добрий день, а там буде якась відправка. Вони мені перестали відповідати. Я пишу, коли буде відправка, один день, другий день пишу. На третій день я бачу, що це я в блоці. Дивлюсь е, з друзів аккаунтів, попросила їх подивитися, прочекати, як це виглядає цей аккаунт. Е, аккаунт є, але я в блоці стою.
Еліна добре засвоїла урок після того, як стала жертвою шахрайської схеми в інстаграм-магазині. Тепер вона значно уважніше ставиться до онлайн-покупок і знає, як убезпечити себе від подібних афер.
Зазвичай я завжди замовляю в інтернет-магазинах, в Інстаграмі. Е, в мене є декілька пунктів, по яким я перебираю, але в цьому випадку щось пішло не так, не за планом. Е, взагалі дивлюсь на кількість підписників, скільки є. Якщо це буде менше, звісно, що такому магазину не буду довіряти. Е, кількість відгуків. І якщо на, на цей магазин підписані мої друзі, я в них запитаю, що вони там замовляли або не замовляли, і буде відсоткова гарантія того, що цей магазин реальний. Тим паче, якщо на сторінки, на сторінці, якщо я передивляюсь стрічку, е, то я бачу живі одгу- огляди, тобто е, люди, які знімають цей товар і показують його на відео, і це не як е, під копірку е, з яко- я- з інтернету ці товари.
Створюються фейкові сторінки, які нічим не перевірені. Шахраї встановлюють суму, яка менше за інші, і тому люди бажають придбати, звісно, де дешевше, після чого, ну, домовляються або також їм направляють банківські картки, на які переводяться грошові кошти. Після чого даний аккаунт удаляється і більше, ну, громадяни не можуть вийти на зв'язок з даним продавцем. На платформах Instagram, Facebook або будь-які інші, Viber, не потрібно також переходити за будь-якими посиланнями або перераховувати свої грошові кошти на інші картки, не перевірюючи продавця. Подивіться, можливо, є там якісь ваші знайомі, можливо, хтось знає дану конкретну людину, яка будь-що продає, що ви бажаєте придбати.
Як бачимо, шахраї майстерно створюють ілюзію надійності. Фейкові відгуки, накручені підписники – усе це частина їхнього бізнесу. А ось і наступна історія – ігрова платформа, реальні гроші і велике розчарування. Геймери добре знають платформу Steam. Там можна купувати ігри, обмінюватися предметами, але й там є аферисти. В таку пастку потрапив наш наступний герой, який думав, що робить вигідну угоду.
Як ви знаєте, в усіх онлайн-іграх є ігрова валюта або скіни, які купуються за реальні гроші. Так от, зі мною сталася прикра, дуже прикра історія. Мене шахраї обманули на двісті доларів. Ще я підозрюю, що це шахраї з Рашки були, то що вони дуже гарно гекали і не шокали. Та що, в будь-яких онлайн-іграх, типу, чуваки починають просто інвайтитися тобі в друзі, кидають запроси. От вони втираються в довіру до тебе, е, за допомогою їхніх підставних сервісів отримують дані до твого аккаунта. Ну, як в моєму е, випадку було, вони підмінили ей пі ай-ключ для трейдів, і потім, коли я просто трейд кидав зі скінами своєму другу, він, виходить, переключився і пішов на інший підставний аккаунт. Тобто, от вони тобі дають лінки різні, дають різні сервіси, де ти реєструєшся, думаєш, що там все ок, але насправді це фішингові сервіси, які крадуть твої дані, і потім вони за допомогою цих даних заходять на твої аккаунти і вже там щось роблять, що їм треба, і вони можуть просто, типу, мір зафармити твій аккаунт і потім з часом його активізувати і там щось звідти взяти.
Зараз ця схема дуже популярна в інтернет-іграх, особливо на неї можуть повестися діти. З появою в Steam подвійної аутентифікації захист став міцнішим, але його, як і раніше, можна обійти. А ще багатьом з вас, напевно, приходив лист від друга, у якому нас просять перейти на сторонній сайт. Приводи можуть бути різні, але суть не змінюється. За великим рахунком у вас намагаються відібрати аккаунт.
Зазвичай шахраї надсилають повідомлення зі зламаного акаунту всім друзям, намагаючись залучити найбільшу кількість людей.
Але, як ми знаємо, з кожної ситуації ми виносимо якийсь урок. От я і виніс. На двісті доларів урок запам'ятався. Ну, типа, є різні схеми, треба просто дуже все ретельно перевіряти. На Ютубі дуже багато е, разоблачень, так сказати, да, показують, як не попастися на шахраїв. От всім раджу перед тим, як щось нажимати, дуже ч- ретельно все перевіряйте.
Коли е, громадяни переходять по ссылці, вони е, одразу надають повний доступ е, до своїх е, банківських рахунків або інших е, установ, де у них є грошові кошти. Шахраї заходять до їх на акаунти банківських рахунків, після чого списуються їхні грошові кошти з їхніх рахунків, або також можуть брати на них додаткові кредити.
Шахрайство в інтернеті стає все хитромудрішим. Тепер зловмисники не просто крадуть дані чи гроші, вони руйнують життя. На наступну історію хотілося б особливо звернути увагу. Наш герой Ярослав став жертвою кіберзлочинців, які використали його особисті дані для оформлення величезної кількості кредитів та навіть почали психологічний терор. Його історія – це реальність, з якою може зіткнутися кожен.
У мене був зломаний Приватбанк і зломаний Viber. А, внаслідок цього а, шахраї могли оформити на мене купу мікрозаймовських а, займів в розмірі, як я підраховував, сто двадцять чотири тисячі, це лише те, що відображається в Національному банку кредитних історій. А на ці ж якраз мікрозаймовські компанії розпочали а, обдзвін і требувати кошти, хоча їм пояснював те, що я ці кошти не брав, і нехай вони шукають тих людей, які якраз і брали а, у них а, займ. Вони сказали те, що у них є мої скан-копії паспорту, те, що є сліпок голосу, те, що я телефонував з даного номеру, на який мені телефонують. І в грудні місяці почався масовий обдзвін, як і мене, так і моїх родичів. Це компанія, так названа BitCapital, компанія, яка видає саме борги а, мікрозайми ці в криптовалюті.
Ярославу сказали, що мають усі його дані – паспорт, ідентифікаційний код і навіть копію голосу. Спочатку це були нагадування про борг, але згодом дзвінки стали все більш агресивними.
Найбільша така ситуація, яка а, збила з ніг, це коли я сиджу на панельній дискусії, дивлюся, мені по а, сотовому зв'язку телефонує мама. Підписано: "Мама, Київстар". Я перепрошую, виходжу, піднімаю слухавку, а там та людина, яка мені погрожувала. А я б зрозумів би, якби через Viber, якби через Telegram, WhatsApp, через якісь соціальні мережі мені телефонувала. Але, вибачте мене, по сотовому зв'язку І підписано тим контактом, який в мене збережений в телефонній книзі. А що мені говорять? А, говорять мені на російській мові, те, що твоя мама уже у нас, а вона вже, не буду казати повністю нецензурну лексику, як мені говорили, жінка легкої поведінки, вже відпрацювала, зараз будемо їхати в ліс збирати грибочки з нею. Ну, моя реакція, відповідно, мене зразу косе, я зразу бліднію, а я телефоную свого номера на її, мене вибиває, я беру телефон колеги, телефоную, а, спілкуюся, все окей, телефонує мені зведена сестра і говорить те, що їй телефонували так же ж само а, з моєї сім-карти, говорили те, що твій син у нас, ми вже його взяли, він вже весь в крові, пішов обмиватися. А будемо якраз зараз його вивозити до лісу, привези нам двісті п'ятдесят тисяч.
Да.
Моє ім'я Пономаренко Сергій Борисович. Це досудовий відділ, цифрові активи, компанія BitCapital. Слухай ти, голова, я зараз Іванівку буду ставити на коліна із-за тебе.
Та ставте собі на здоров'я.
Твій дідусь уже, це, ти дивися, твоя мати буде відпрацьовувати за тебе.
Став, ставте собі на здоров'я.
Ти почув мене?
Ну-ну.
Ми не маємо жодного відношення до ен бе у. Так само, як і Binance, наприклад, чи WhiteBit.
Але шахраї пішли ще далі. Вони почали телефонувати рідним, друзям і навіть викладачам у коледжі, де навчається Ярослав. Родичам казали, що їхнього сина та брата викрали, друзям, що тепер вони поручителі і мусять віддавати борги, а коледжу сказали, що Ярослав програв купу грошей в азартні ігри.
Просто або я коли десь щось купував в інтернеті, ця карточка моя засвітилася, вони просто могли або злити дані, або той саме зламати той самий кабінет, звідти взяти банківські дані і просто підключити карточку до інтернет-списання заради того, щоб показати, що це я брав ці кошти і я буду їх повертати, тому що я вже проплачував цю суму, і давай повертай. Потім, коли вже було списання великої суми около десяти тисяч, я вже звернувся до поліції, написавши заяву, але як я запитав поліції, чи реально знайти тих людей, які це роблять, вони сказали те, що шахрайство виходить на такий рівень, що коли йде списання з рахунку, воно переходить на один рахунок, потім на інший, потім на третій, на четвертий, і в кінцевому воно десь губиться вже за кордоном.
Шахраї зробили ще один хитрий хід. Вони встановили в його банківському застосунку автоматичні платежі на невеличкі суми. Це було потрібно для того, щоб все виглядало, ніби Ярослав сам виплачує кредити. Тепер він змушений доводити, що не брав ці гроші.
І вони так давлять на психіку, вони такі психологи, що ти вже сам розумієш те, що ти не брав, але після їхньої розмови ти вже задумаєшся, а може ти брав? І мені в телеграмі, в переписці з цими шахраями, які мені погрожували, які виставляли мене якоби на сайт знайомств, те, що ми тобі знайдемо хлопчика, а виставляли мою сестру як жіночку легкої поведінки, те, що ось такі-то послуги за таку-то вартість, а такі-то характеристики. Також вони мені сипали конкретні погрози. Ну, я з ними підтримав розмову заради того, щоб розуміти, який наступний їх крок, з чого, ну, як сказати, з якої сторони чекати од них напад.
Наразі Ярослав змінив свій номер телефону, тож дзвінки та погрози припинилися. Однак, за його оцінками, загальна сума шахрайських боргів уже перевищує півмільйона гривень. Але справа не лише в фінансових збитках. Через цю ситуацію була забруднена його репутація, а також завдано серйозної психологічної шкоди як йому самому, так і його родині. Щоб уникнути подібних шахрайських схем, важливо дотримуватися правил безпеки в інтернеті, не переходити за підозрілими посиланнями, використовувати складні паролі та двофакторну аутентифікацію, не передавати особисті дані стороннім особам та уважно перевіряти інформацію про кредити чи фінансові операції. Якщо ж ви або ваші знайомі все ж таки стали жертвами шахраїв, не варто мовчати чи намагатися вирішувати проблему самотужки. Негайно звертайтеся до поліції та повідомляйте про злочин. Чим швидше ви відреагуєте, тим більше шансів зупинити шахраїв і мінімізувати наслідки.